Тепле сонце березневе вже збудило нам весну, свіжим, ніжним ароматом квіти будяться зі сну. Мелодійним щебетанням пташки в променях ясних вже приносять вам вітання в росах чистих і рясних, щоб прекрасні наші дами жили в мирі і добрі, святом щоб став веселим кожен день в календарі. Хай здійсняться світлі мрії, і краса не полиша, хай кохання серце гріє, повниться добром душа.
Закрутила нас весна, розізлила, що тепер буде сама, і розбила хмари діамантами дощу. Я тепер тебе ніколи ні за що не відпущу. Змивала з асфальтів бруд, засипала квітами білими суть. Зі мною ще побудь, бо календарний листок відірвуть. Назустріч сутінкам холодним до твого рідного лиця, в знайомій сукні незнайома, ти не впізнаєш, що то була я.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна пізнати стежки таємничі та підкорити далеч космічну. Можна характер свій подолати, штурмом вершини науки узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що. Все найдорожче, що є тільки з нами, все починається з нашої мами. Матусю моя рідненька, риси твого обличчя я збережу в обличчі своїм. Матусю моя найкраща, всі твої вміння і таланти я збережу у руках своїх. Матуся моя найдобріша, всі твої добрі справи я робитиму вслід тобі. Матусю моя наймиліша, всю твою віру і любов я примножу в серці своїм.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Я знаю, як чекають із війни, як дні, мов шиби, кришаться на скалки, як ніч пірнає в каламутні сни, тривогою встромля в колеса палки, як не смакує кава і життя, і трусить та морозить до судоми, коли в новинах згадують місця, де наші, де свої стоять в облозі, постійно з телефоном у руках, незмінна невідомість та питання. Що б не було, завжди, мов на голках, де б не була, лише одне чекання. Я знаю, як чекають із війни, я знаю, та бодай його б не знати, дай Боже сили просто перейти і потім не клясти, не нарікати.
Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ, так ніби він завжди чекав лише мене. А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно-пастельний, як і твій улюблений Моне.
Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я. Забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів, вічно далеких, як і твій улюблений Далі. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я.
Летіли птахи, я йшла по землі, так добре мені, а ти собі спи. Ти бачиш весна, ніхто і не зна, де вічності край, питай, не питай. Єдина любов, єдине життя, на квітах роса, у небі гроза, чарівна земля, то наше дитя, і де її край, питай, не питай. Якщо хочеш, можу розповісти все, що бажаю чути, знати, віддати. Сонце наді мною, над тобою, світить і грає, серце бажає літати. Слова і думки свої відпусти, хай знають усі, кого любиш ти. Співають птахи, я йду по землі, і де її край, питай, не питай. Єдина любов, єдине життя, на квітах роса, у небі гроза, чарівна земля, то наше дитя, і де її край, питай, не питай. Якщо хочеш, можу розповісти все, що бажаю чути, знати, віддати. Сонце наді мною, над тобою, світить і грає, серце бажає літати. Якщо хочеш, можу розповісти все, що бажаю чути, знати, віддати. Сонце над тобою, над тобою, світить і грає, серце бажає літати.
Ми завжди були! Ми завжди є! Ми завжди будемо
прекрасною половинкою людства.
Жінками!
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги, ти тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів.